Програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. У Вашингтоні розпочався робочий візит президента України Володимира Зеленського. Це вже, це вже його третій приїзд до США від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу президент приїхав на запрошення Джо Байдена у вирішальний для України час, оскільки обговорення угоди про фінансове додаткове, про додаткове фінансування для України у Конгресі зайшло в глухий кут. Минулого тижня республіканці в Сенаті заблокували законопроєкт, який, зокрема, передбачав шістдесят один мільярд доларів на підтримку Києва. Республіканці заявили, що не голосуватимуть за такий пакет допомоги, якщо він не включатиме їхніх вимог щодо захисту кордону США з Мексикою та змін у міграційному законодавстві. Щоб урятувати необхідне Україні фінансування, Зеленський зустрінеться із главою Білого дому та лідерами Конгресу. За візитом українського президента стежить мій колега Андрій Борис. З ним поговоримо про це детальніше. Андрію, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, що відомо про програму президента Зеленського у США та з ким він зустрічатиметься?
Ну, Марія, у президента України Зеленського доволі активні зустрічі, починаючи сьогодні з полудня. У ці хвилини, як нам відомо, він має зустрічатись з президентом Світового банку, пізніше з представниками оборонних компаній Сполучених Штатів, де, як очікується, вони мають говорити про майбутнє можливе спільне виробництво зброї в Україні. Також з представниками аналітичних центрів він має зустрічатися. Буквально за кілька хвилин, за півгодини приблизно до цього включення, президент мав зустріч з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. А деталі цієї зустрічі наразі невідомі, бо ця зустріч, як і усі подальші, вони проходять у закритому режимі. Відомо лише, що ця зустріч проходить на тлі того, що сьогодні Міжнародний валютний фонд має ухвалити черговий транш допомоги Україні у дев'ятсот мільйонів доларів. Протягом години, як очікується, про це мають повідомити в ем ве еф.
Дякую, Андрію. Я знаю також, що ти був особисто присутній під час промови президента у Національному університеті оборони. Які були ключові меседжі Зеленського, про що він говорив?
А, так, Марія, по суті, це була а, у зустріч у Національному оборонному університеті Сполучених Штатів. Це була єдина публічна зустріч сьогодні президента України. Вона проходила, а, сам університет знаходиться на, військ, на території військової бази у Вашингтоні. А, президент разом з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном виступав сьогодні перед студентами цього університету. Студентами є Офіцери Збройних сил не тільки Сполучених Штатів, а й Збройних сил армій різних країн світу, в тому числі там навчаються, зокрема, офіцери з України, це офіцери, з якими нам вдалося також поспілкуватись з С С О і П П О, це майбутні генерали. А доволі тепло приймали там президента кілька разів під час його виступу, його виступ переривали оваціями. Президент, зокрема, заявив, що сподівається, що в цьому університеті, університеті невдовзі будуть вивчати не лише не просто війну в Україні, а те, як Україна перемогла. А для перемоги у цій війні а, критично необхідна а, допомога Сполучених Штатів, військова допомога. Як він заявив, Україна від початку повномасштабного вторгнення відвоювала п'ятдесят відсотків раніше окупованої, захопленої Росією території значною мірою завдяки американській допомозі, американським Бредлі, артилерійським снарядам. Остін, натомість міністр оборони Сполучених Штатів, наголосив, що Сполучені Штати, Штати спробують і над, будуть і надалі допомагати Україні, бо це в інтересах Сполучених Штатів. Прошу послухати, що сказав Остін і президент України Зеленський.
If we do not stand up to the Kremlin's aggression today,
Якщо ми сьогодні не виступимо проти агресії Кремля, якщо ми не протистоятимемо, агресорами стануть інші.
if we do not deter the would-be aggressors, we will only invite more aggression, more bloodshed, and more chaos.
Ми лише дозволимо ще більшу агресію, більше кровопролиття та більше хаосу. Америка буде в більшій безпеці, якщо ми протистоятимемо все більш агресивній Росії Путіна.
America will be more secure if we stand up to increasingly aggressive Russia.
Америка буде більш безпечною, якщо ми відстоюватимемо наші базові цінності.
America will be more secure if we stand up for our bedrock values.
І Америка буде в більшій безпеці, якщо ми дамо зрозуміти потенційним агресорам у всьому світі, що вони не мають права вирішувати, яким країнам жити, а яким загинути.
And America will be more secure if we make it clear to would-be aggressors worldwide that they do not to decide which countries live or which countries die.
Зараз, попри свої злочини та свою ізоляцію, Путін все ще вірить, що він може протриматись довше, ніж Україна та Америка, але він помиляється.
Russia is set on more than just Ukraine's land, resources for our people.
Росія націлилась не лише на українську землю, але й на наших людей. Її не задовольнить лише частина України чи навіть уся.
Won't be satisfied with just a part of Ukraine or even all of it.
Україна – це лише сходинка для Росії, спосіб діяти, як стара імперія, що померла у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і кидати виклик лідеру свободи, де захоче російський цар.
Ukraine is just a stepping stone for Russia, a way to act like that old empire that died in nineteen eighty-nine and to challenge the leader of freedom wherever the Russian Tsar likes.
Путін повинен програти, повинен програти, аби усі інші, хто сприймає війну Росії проти України як його особисту лекцію у так званому університеті агресії, отримали повідомлення голосно та чітко: Путін повинен програти.
Putin must lose, must lose that everyone else sees.
Президент Зеленський також заявив, наголосив на тому, що попри те, що Україна веде війну, вона проводить реформи, зокрема для того, щоб вступити в Європейський, в Європейський Союз. Вочевидь, звертаючись до усіх критиків, які дорікають Україні за корупцію, відсутність реформ. Але, як ти правильно на початку заявила, що основні зустрічі будуть Завтра, зокрема, з президентом Байденом і у Конгресі. І от президент, виступаючи у університеті, анонсував, що однією з основних перемовин, про що будуть говорити, власне, про те, щоб Україна у наступному двадцять четвертому році досягла переваги у Росії щодо Росії у повітрі. Надзвичайно важливо це отримати від Америки еф шістнадцять і засоби радіоелектронної боротьби. Марія.
Дякую тобі, Андрію. Я також нагадаю нашим глядачам, що найактуальнішу інформацію про візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів ви можете подивитися на наших соціальних мережах та на наших шоу у Ютубі. Дякую тобі, і про візит Зеленського нам розповідав Андрій Борис. Я також скажу, що напередодні візиту до США Володимир Зеленський відвідав інавгурацію новообраного президента Аргентини. Там він поспілкувався із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який відомий своєю проросійською позицією. Тим часом на тлі напружених дебатів у Вашингтоні щодо майбутнього України союзники Орбана проводять у США антиукраїнську кампанію, як повідомляє видання The Guardian. На закритій дводенній зустрічі із консервативними республіканцями в аналітичному центрі Heritage Foundation соратники угорського прем'єр-міністра намагаються домогтися припинення військової підтримки Сполучених Штатів України, пишуть журналісти. Про те, чи може ця конференція мати негативні наслідки для України, моя колега Наталія Роберт розпитала у експерта Атлантичної ради Дага Кляйна.
The Guardian.
Видання Guardian цитує дипломатичне джерело, яке каже, що Орбан певний, що допомога Україні не буде затверджена в Конгресі. На чому базується така його впевненість? І чи може ця дводенна конференція мати негативні наслідки для України?
Orban and other allies of Russia right now are feeling emboldened.
Орбан та інші союзники Росії наразі почуваються посиленими.
They saw this signal of uh, Congress blocking aid to Ukraine, and they think it's all downhill from here for Ukraine and for America.
Вони побачили сигнал у блокуванні Конгресом допомоги Україні, і вони думають, що з цього моменту все покотиться вниз для України та США. Вони побачили сигнал, що тепер настав їхній час.
They think that that was a signal that now is the time for them.
Орбан грає ва-банк. На цій конференції в фонді Heritage за участі республіканських законодавців намагатимуться визначити стратегії припинити допомогу Україні.
Orban is going all in. There's this conference uh, at the Heritage Foundation in Washington with Republican members of Congress where they are trying to find strategies to end U S support for Ukraine.
Пізніше цього тижня лідери Є С будуть зустрічатися і очікується, що Орбан буде блокувати допомогу Є С Україні та прагнення членства України в Є С.
And later this week, uh, E U leaders will be meeting, and Orban is expected to again block E U aid to Ukraine and to block Ukraine's bid to join the European Union.
Орбан почуває себе підбадьореним. Він працює, аби допомогти Росії, допомогти Путіну перемогти. І всі ці його кроки не в інтересах України, Європи, США і, чесно кажучи, не в інтересах угорського народу.
He feels emboldened right now. He's, in, you know, he's working to aid Russia and working to help.
The Guardian was the first one that reported on that, and they're also quoting a Republican source saying that there will be closed-door meetings with the members, Republican members of Congress.
Гардіан також цитує джерело в республіканській партії, яке говорить про те, що відбудуться зустрічі за закритими дверима з республіканськими членами Конгресу.
Um, in your opinion, what is happening, and um, does that mean that the bipartisan support in both chambers?
На вашу думку, що відбувається і чи означає це, що двопартійна підтримка України в обох палатах Конгресу, про яку завжди говорили, зменшується?
What I think is To remember as we hear this news that the Heritage Foundation is working with uh, Hungarian sources to try to stir up anti-Ukraine sentiment in Washington, the U S, and American support for Ukraine.
Що важливо пам'ятати, коли ми чуємо, що фонд Heritage працює з угорськими джерелами у спробі роздмухати антиукраїнські настрої у Вашингтоні та США та припинити американську допомогу Україні. Важливо пам'ятати, що вони зовсім не йдуть в ногу з американським народом та більшістю членів Конгресу.
I think it's important for us to keep in mind that they are radically out of step with uh, the American people and with most members of Congress.
Існує серйозний двопартійний консенсус, що США не можуть припинити критично важливу рятівну підтримку Україні.
There remains a serious bipartisan consensus that the United States cannot end its critical life-saving support for Ukraine.
Це позиція більшості. Це дуже екстремальна та маргінальна позиція – намагатися припинити допомогу Україні.
Uh, that is what the majority believes. Uh, so these people are out of step, and it's an extreme and a fringe position to try to end support for uh, Ukraine.
Разом з тим, вони використовують цю затримку у затвердженні додаткового фінансування для України. Республіканські сенатори заблокували допомогу Україні, і це сталося перший раз від часу повномасштабного вторгнення Росії.
Uh, at the same time, what we're seeing is, I think, they're exploiting a gap that has been created by this delay in uh, approving supplemental aid for Ukraine.
І попри те, що вони, можливо, і сподіваються домовитись та затвердити допомогу Україні, це був обурливий крок. Він надсилає сигнал Путіну та іншим диктаторам, що американська воля ламається.
Uh, Senate Republicans blocked aid for Ukraine uh, last week, and that happened for the first time since Russia's full-scale invasion of Ukraine.
Стратегія Путіна – вичекати, поки ми не станемо жертвами наших розбіжностей та відволікань.
And uh, while they may still expect to get a deal uh, and to pass this aid,
Путін хоче цим скористатись, аби завоювати Україну. Ми не можемо цього дозволити.
Цей тиждень є вирішальним для України і в Європі. чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня європейські лідери обговорюватимуть наступні кроки щодо євроінтеграції України на саміті в Брюсселі. Глави держав та урядів зосередяться на останніх подіях у війні Росії проти України та подальшій підтримці Є С. Крім цього, на порядку денному буде й питання розширення Європейського Союзу. Як відомо, Угорщина виступає проти відкриття переговорів про вступ України до Є С. Як повідомило виданню The Guardian, дипломатичне джерело, близьке до посольства Угорщини, Віктор Орбан упевнений, що допомога Україні не пройде в Конгресі, тому він також намагається заблокувати допомогу з боку Європейського Союзу. Тим часом очільник українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба повідомив, що в Євросоюзі є підтримка початку переговорів про вступ України. Однак це питання ще відкрите, а боротьба триватиме.
Я вважаю, що ставки дуже високі як і для України, так і для Європейського Союзу.
Stakes are very high for both Ukraine and the European Union. For Ukraine, people of Ukraine, be, it would be a highly demotivational, uh, demotivational uh, decision, but also for the European Union, it will be, it will send a message across the continent uh, in the area enlargement, but also beyond that area, that the European Union is unable to make.
Для України, для українського народу це було б дуже демотивуюче рішення. Але і для Європейського Союзу, і для цілого континенту це був би сигнал у справі про розширення. І навіть більше, що Європейський Союз неспроможний схвалювати рішення історичного значення і виконувати свої обіцянки. Тож я вважаю, що якщо це станеться, то це буде руйнівним для обох. Але колесо історії зупинити неможливо.
У понеділок, одинадцятого грудня, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вперше від початку повномасштабної війни зустрівся із угорським колегою Петром Сіярто. Про це він повідомив у своєму інстаграмі. Міністри обговорили рішення Європейської ради щодо відкриття переговорів про членство України в Є С. У розмові із Сіярто Дмитро Кулеба наголосив, що в Україні і в Угорщини є спільне майбутнє в Європі. Але, повідомив керівник Ем Зе Ес України, треба трохи часу.
Своєю чергою Петер Сіярто заявив, що рішення про вступ України до Європейського Союзу є історичним і вплине на всі країни Є С. Проте, каже міністр, Єврокомісія не завершила підготовчу роботу, яка могла б гарантувати Україні продовження перемовин про вступ. Також він наголосив, що Угорщина очікує розширення прав угорської національної спільноти в Україні. І до інших новин: уряд Нідерландів виділив додаткові два мільярди євро на військову допомогу Україні на наступний рік. Нідерланди – один із головних донорів зброї для України в Є С. І водночас на останніх парламентських виборах перемогла права, ультраправа опозиційна партія «Свободи», лідер якої неодноразово критикував чинний уряд за підтримку України. Чи зможе це зменшити допомогу Києву? Подробиці дізнавався Олексій Коваленко.
Перемога ультраправої партії «Свободи» на дострокових парламентських виборах у Нідерландах сколихнула всю Європу та поставила під питання, чи зміниться позиція Нідерландів щодо України. За даними Кільського інституту світової економіки, Нідерланди посіли восьме місце як за обсягами військової, так і гуманітарної та фінансової допомоги після Європейського Союзу, США, Німеччини, Великої Британії, Норвегії, Японії, Канади та Польщі. Нідерланди також очолили тренувальну місію українських пілотів на еф шістнадцять, ставши першою країною, яка оголосила про надання Україні цих винищувачів. Крім того, Нідерланди надають Україні ракети «Стінгер», зенітно-ракетні комплекси, бронемашини та танки.
Я вдячний Нідерландам, вдячний тобі, Марку, твоєму уряду, твоїй команді і усьому народу Нідерландів за незмінну увагу до України, надзвичайно вагому підтримку України, наших людей і на цьому, на цьому <clears throat> складному шляху.
Переможець на парламентських виборах у Нідерландах партія «Свободи» неочікувано набрала майже двадцять чотири відсотки голосів виборців. Лідер партії Герт Вілдерс неодноразово займав антиукраїнську позицію та виступав проти надання допомоги Києву. Одразу ж після перемоги партії Вілдерса посадовці чинного нідерландського уряду отримали низку дзвінків від європейських колег, які стурбовано запитували, чи зміниться позиція Нідерландів щодо України.
Я сподіваюся і очікую, що ситуація не зміниться в новому парламенті. Але партія «За свободу» зараз є найбільшою партією. Вони ніколи не були в захваті від підтримки України. Часом вони навіть були проросійськими, тож це мене хвилює.
Перемога Вілдерса не перший виклик в історії нідерландсько-українських відносин. Так, на нідерландському референдумі дві тисячі шістнадцятого року щодо угоди Є С про асоціацію та зону вільної торгівлі з Україною більш ніж шістдесят відсотків населення Нідерландів проголосувало проти. Проти угоди агітував і Вілдерс. Тоді мобілізувати голландців на підтримку України намагався український кризовий медіа-центр у Нідерландах.
Це була, була така інтегрована кампанія в соцмедіях. Ми зробили низку відео Частина відео була присвячена, власне, нашим українським дітям, які, які читали вірші голландською мовою, співали пісень голландською мовою. Ну, я думаю, що от саме такі от речі, знаєте, нас і наблизили до результату, коли вже в сімнадцятому році Сенат Голландії проголосував за приєднання України до угоди про асоціацію.
На думку Геннадія Курочки, члена управління медіа-центру, на настрої населення, яке у дві тисячі шістнадцятому голосувало проти угоди про асоціацію, а вже у дві тисячі двадцять другому у переважній більшості підтримувало поставки Україні зброї та жорсткі санкції проти Росії, суттєво вплинув вердикт суду щодо збиття літака ем ейч сімнадцять і ролі Росії у цьому.
Початку великої агресії голландці, голландський уряд вже надав більше п'яти мільярдів доларів допомоги, і на наступний рік передбачено більше двох мільярдів доларів військової допомоги. Головні результати саме Герта Вілдерса були пов'язані з, з, скажімо, припиненням такої нелегальної міграції. Тобто, ну, Україна не відноситься до цієї категорії. Я думаю, що ця підтримка буде, буде далі продовжуватись.
Як і інші європейські крайні праві, Герт Вілдерс у дві тисячі двадцять другому засудив відкрите вторгнення Росії в Україну. Втім, раніше, як і чимало європейських однодумців, він виявляв прихильність до російської влади. Нині Вілдерс вважає, що Нідерланди мають підтримувати Україну лише політично, не надаючи їй гроші чи зброї. Аналітик з питань європейської глобальної політики Рене Куперу називає подальшу підтримку України Нідерландами відкритим питанням.
So there were some links between Geert Wilders' party and Putin administration, but they were completely uh, diminished.
Отже, певні зв'язки між партією Герта Вілдерса і адміністрацією Путіна були, але вони повністю зійшли нанівець, вони припинені.
They, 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 they were over. Now, now Wilders is supporting Ukraine, and he's saying there's an aggression war of Russia against Ukraine.
Зараз Вілдерс підтримує Україну, і він каже, що Росія веде агресивну війну проти України.
So he, he changed his position there dramatically.
Отже, тут він різко змінив свою позицію.
But he says, I want to support Ukraine politically, but not financially and not militarily.
Проте він каже, що хоче підтримувати Україну політично, але не фінансово і не військово.
Перемога партії Вілдерса не означає, що вона увійде у склад правлячої коаліції. На заваді можуть стати якраз політичні погляди партії на підтримку України та євроскептичні заклики.
Так, Герт Вілдерс і його партія говорять, що хочуть нікзіт, що Нідерланди мають залишити Європейський Союз і що ми маємо повернутися до гілдеру замість євро і не повинні підтримувати Україну. Але він розумів, що в цьому він на самоті.
Експерти відзначають, результати виборів у Нідерландах ще раз демонструють посилення позицій ультраправих у європейських країнах, що може вплинути на майбутнє всієї Європи, а також майбутню підтримку України. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Тим часом широкомасштабна війна Росії проти України триває вже понад двадцять два місяці. Саме стільки в евакуації продовжують народжуватися діти, сім'ї яких не можуть повернутися додому через російську агресію. Багатодітна мама із Луганської області, вчителька з Херсонщини та успішна менеджерка із Херсона. Саме ці жінки – героїні нашої наступної розповіді. Вимушені чекати через, тікати через війну, вони знайшли притулок в Одесі. З часу вторгнення Одещина прийняла понад двісті двадцять сім тисяч лише офіційно зареєстрованих вимушених переселенців. Багато з них почали будувати тут уже своє майбутнє. Більше знають Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси – головна державна організація, що забезпечує місто теплом, каже його керівниця Ганна Познякова. На балансі підприємства понад сто п'ятдесят котелень. Минулої зими через те, що росіяни постійно обстрілювали підстанції, одесити страждали без обігріву та гарячої води. Утім, цього року Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку ю ес ей ді на сто відсотків забезпечило котельні генераторами, каже Ганна. Це дозволить не припиняти подачу тепла під час ймовірних відключень через нові обстріли.
Минулого року у нас не було такої кількості генераторів, ми вимушені були зупинятись все ж таки. Цієї зими, особливо під час низьких температур, ми будемо впевнені в тому, що наші системи, наші будинки, наші магістралі, вони будуть цілими, та ми зможемо відновити повноцінну роботу вже після того, як енергетики відновлять електропостачання.
Співпраця Одеського комунального підприємства з Американським агентством з міжнародного розвитку розпочалася ще у дві тисячі двадцятому році. У минулому році для Одеси ю ес ей ді надав екскаватори, аварійні машини сучасної комплектації та навіть необхідну арматуру для швидкого відновлення теплопостачання. Загалом по Україні було надано понад чотири тисячі генераторів для шкіл, лікарень та комунальних підприємств, каже посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. У посольстві Сполучених Штатів впевнені, Росія буде продовжувати постійні обстріли критичної інфраструктури і цьогоріч, а тому заздалегідь допомогли Україні підготуватись до цього.
We're pleased to see the four thousand generators, hundreds of heating tents, and heavy repair equipment that we donated last winter continue to be used today, and we continue to provide much-needed humanitarian assistance to Ukraine's most vulnerable.
Ми бачимо, що надані чотири тисячі генераторів використовуються і сьогодні, і ми продовжуємо надавати необхідну гуманітарну допомогу найбільш вразливим українцям. Це допоможе Україні не лише цієї зими, а й у майбутньому, бо це зміцнює місцеві потужності з генерування електроенергії і сприятиме енергетичній незалежності України після того, як Україна виграє і запанує мир.
This assistance helps Ukraine not only this winter, but also in the future. It strengthens local generation capacities and promotes Ukraine's energy independence for after Ukraine has won the peace.
Ця одеська поліклініка вирішила підстрахуватись від ймовірних відключень електроенергії через російські обстріли за допомогою сонячних панелей, каже директор закладу Сергій Горіщак.
Тут поєднана, по-перше, генерація електрики і можливість його накопичування, бо в багатьох проєктах є або тільки коли сонце є, воно працює, або тільки є батареї, вони дають, ну, якщо вони заряджені.
У нас це комбінована модель, і тому сонечко заряджає наші батареї, а батареї потім, якщо потрібно, віддають електрику нашому закладу.
Цей проект вартістю близько сімдесяти п'яти тисяч євро було реалізовано у дві тисячі двадцять третьому році за грантовою програмою в рамках концепції енергетичної безпеки Одеси за підтримки німецьких партнерів з Федерального міністерства економічного співробітництва. Тепер поліклініка фактично не залежить від подач обласної енергетичної компанії, а значить і від можливих відключень світла в місті.
Від е, сіті, від нашого обленерго ми, ми отримуємо всього нуль шістнадцять ват. Тобто нам не, немає необхідності взагалі з города, ну, з, з міста щось брати. І тому у нас зараз потреба от в поліклініці двадцять чотири кіловата. І цього достатньо, що сонце генерує всі ці речі. І це можна подивитися як не безпосередньо тут, так і відкриваємо додаток, воно синхронізується, і ми буквально в реалії часу можемо отримати таку ж саму інформацію, скільки генерується. Є у нас там чітке розуміння, коли було хмарно, коли, як воно заряджалося. Тобто всі ці речі, ну, статистично, вони навіть показують, скільки ми дерев зберегли.
Сонячні панелі навіть за перші півроку використання допомогли лікарні суттєво зекономити на електроенергії, каже директор Горіщак.
Ми вже бачимо, що це економія саме на електриці, і от за невеликий проміжок, вже там, ну, біля ста тисяч гривень, це економія, пряма економія. Ну і саме головне незалежність, це дуже важливо наразі, бо саме гібридна станція, де є і накопичувач, і генерація, це все дозволяє нам бути незалежними від різних історій.
Тепер Одеська поліклініка може стати ще одним пунктом незламності, де одесити зможуть зарядити телефони або погрітись за потреби, каже її керівник. А в американському посольстві наголошують, головний захист для України від російських обстрілів – це надані системи протиповітряної оборони.
Most important, we are making sure Ukraine has the air defense equipment it needs to defend itself.
Найважливіше, що ми надаємо Україні засоби протиповітряної оборони, необхідні їй для самозахисту. Разом з нашими партнерами та союзниками ми надали Україні цілий спектр обладнання протиповітряної оборони.
Alongside our allies and partners, we have been sending, been sending a range of air defense equipment to Ukraine.
Захист системами П П О та підтримка генераторами на випадок відключень – це ті засоби, які можуть зменшити виклики для міста Одеси через регулярні російські обстріли у зимовий час. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеси та Києва.
Це була історія про те, як Сполучені Штати допомогли українському місту Одеса підготуватися до зими. А історію про те, як живуть внутрішні переселенці в Одесі, дивіться на нашому ютуб-каналі «Голосу Америки Українською». На цьому будемо завершувати історію із Нью-Йорку. Там, в самому центрі кварталу під назвою «Українське село» з'явилося чергове нагадування світу про війну в Україні.
Майже двадцятиметровий фотомурал, на якому зображено кладовище знищених російськими військовими цивільних машин в Ірпені. Це зобразив американський фотограф та митець Філіп Бюлер. Із ним поговорила в Нью-Йорку Ірина Соломко.
Філіп Бюлер, американський митець з Брукліну, завжди, коли приходить до свого фотомуралу на Мангеттені, приносить соняшники. Саме такими соняшниками українські митці розмалювали понівечені та розстріляні російськими військовими машини, в яких мешканці Ірпеню намагалися врятуватися з практично оточеного міста. Після звільнення Київщини машини завезли в одне місце, яке стало цвинтаром та меморіалом.
When I went there, it was extremely moving that they had this, because it's civilian cars, it's not tanks, it's not, it's, and there were children in those cars, and, and people have left toys and flowers, and I said in my own way, I wanted to bring that here because people, you know, in New York are not gonna go to Ukraine.
Коли я туди приїхав, був дуже зворушений, бо це цивільні машини, це не танки. І в цих машинах були діти, і люди залишили іграшки та квіти для них. І бути там, ходити довкола них – це справді вражає. Я хотів принести це сюди, бо мешканці Нью-Йорка не поїдуть в Україну.
Це вже не перший фотомурал Філіпа Бюлера у Нью-Йорку. У дві тисячі двадцятому, напередодні виборів президента США, він встановив тридцятиметрову інсталяцію, яку назвав «Стіна брехні». На ній він зібрав двадцять тисяч заяв тоді кандидата у президенти Дональда Трампа. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, фотограф, який не має українського коріння, вирішив використати своє мистецтво для підтримки України.
I really felt bad, especially for the civilians in Ukraine, and you know, tens of thousands of them died, and wanted to do something to bring attention to that uh, in a different way, um, because art does that.
Я почувався жахливо, бо десять тисяч цивільних загинули. І я хотів зробити щось, щоб привернути до цього увагу, але іншим способом, через мистецтво. Зробити щось, щоб помітили, щоб люди зупинялися та думали. І дивним чином, чим більшою ви робите роботу, тим інтимнішим це стає.
It's not, you're not reading it in a newspaper or seeing it on television or your small screen.
Адже ви можете побачити отвори від куль, іграшки та квіти.
It's to make something where people stop and then think again.
І це привертає увагу людей.
Бюлер з дружиною лише у жовтні повернувся з Ірпеня. Це була його перша поїздка до країни, де відбуваються бойові дії.
Everybody was so welcoming.
Всі були дуже привітними.
Um, you know, then there really were, even though we went to the north, there were a few checkpoints, but it didn't feel like that's when, and then on the side of the road, you see signs, and they were like, can I walk over there?
Ми поїхали на північ, там було кілька контрольно-пропускних пунктів. Потім на узбіччі дороги ми побачили знаки, які говорять про те, що територія замінована. Це був той момент, коли я відчув небезпеку. Я хотів пройти далі, щоб сфотографувати, але зрозумів, що там можуть бути міни-пастки, які залишили росіяни.
And, and I'm like, no, there might be trap, you know, booby traps that the Russians left.
Коли він повернувся до Нью-Йорка і побачив суперечки навколо допомоги Україні в Конгресі США, вирішив терміново робити фотомурал.
Send a message maybe to Congress, because American aid is critical.
Щоб у мене був час надіслати повідомлення Конгресу, бо американська допомога надзвичайно важлива.
Uh, without it, you know, the, the Ukrainian.
Без неї, знаєте, українці не вижили б.
Для свого фотомуралу митець об'єднав приблизно сорок детальних фотографій цвинтарю автомобілів, створивши з них цільне та реалістичне полотно.
Was just walking by and saw this tremendous installation uh, and read it and was you know, extremely moved because the artist is trying to make sure that people don't forget about what's going on in Ukraine.
Я проходила повз і побачила цю чудову інсталяцію, прочитала про неї і була надзвичайно зворушена тим, що митець намагається спонукати людей не забувати про події в Україні. Адже це триває так довго, і я відчуваю, що ми не маємо достатньо якісного висвітлення. Це надто легко забути.
And uh, because it's gone on so long.
Для деяких мешканців Америки вони також будуть вражаючими і, можливо, дасть якісь зміни.
З обох боків інсталяції митець розмістив довідковий матеріал, щоб перехожі мали нагоду прочитати, що саме зображено на фотомуралі. Поки мешканці міста знайомляться з інсталяцією, Філіп працює над новим проектом. До другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну планує створити циклораму з фотографіями із знищеними будинками у Бородянці.
It'll basically surround you, and then you can walk into it and you'll stand in the middle of the building, and then you'll be next to the, uh, the playground, and you can, the windows, we found things that we brought back with us, dolls and videotapes, and, and that will try to make it a little more personal.
Коли ти там всередині, ти практично опиняєшся всередині будинку, а також біля дитячого майданчика. В одній із знищених квартир ми з дружиною знайшли кілька речей – ляльки, відеозаписи. Ми хочемо їх також використати. Це дозволить зробити проект ще ближчим та персональним для глядачів.
Вражений побаченим в Україні, митець хоче обов'язково повернутися і наступним разом планує поїхати на схід. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.
Сполучені Штати не забувають про війну, яка відбувається досі в Україні. Ми ж на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки» Українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому ютуб-каналі. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних та правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі.